Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше дев'яте заняття на тему графіки рівномірного руху. На минулому уроці ми з вами обговорили, що називають рівномірним рух, взагалі як знаходити швидкість, формули для знаходження швидкості шляху та часу. Сьогодні ж ми розберемо, як це зображувати на графіках. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар та поширити це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, графіки рівномірного руху. Давайте я вам зараз на простому прикладі покажу, як можна зобразити рівномірний рух на графіки. От дивіться. Припустимо, нам сказано, що тіло рухалося зі швидкістю двадцять кілометрів на годину протягом п'яти годин. І увесь цей час тіло їхало рівномірно, тобто швидкість одна й та сама, двадцять кілометрів на годину. От дивіться, як ми це зобразимо. Ми малюємо графік. Одна вісь в нас – це швидкість кілометрів на годину. Друге – це час, тобто годин. Ми робимо спеці... ну, як робимо, розбиваємо цей графік за одиничними відрізками. Тобто тут нуль, тут в нас одна година, тут дві години, тут три, тут чотири, тут п'ять. Тут у нас відповідно швидкість. Тобто десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну, нам відомо, що тіло рухалося зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Тобто, спустя перший час, пройшов перший час, тіло рухалося з однією тією самою швидкістю. Прийшов другий час, тіло своєї швидкості не змінило. Третій час, тіло також не змінило швидкості. Четвертий час також не змінило. І п'ятий також. Тобто у нас увесь час тіло рухається зі швидкістю двадцять кілометрів на годину, тобто ось така суцільна лінія. Трішки вище треба. Вот. І як знайти шлях, який пройшло це тіло? Ну, згадуємо, да? Що в нас формула, аби знайти шлях, це V помножити на T. Так як наше V – це двадцять, T – це п'ять, то ми можемо знайти, ось буде сто. На графіку це зобразили ми саме так. Також тут працює така формула, як для площі прямокутника. Тобто ми множимо ширину на довжину. І таким чином ми знаходимо площу. Площу прямокутника, що є нашим шляхом. От дивіться, ось наша ширина двадцять, ось наша довжина п'ять. Ми двадцять множимо на п'ять, отримуємо сто. Так само. Тепер я вам покажу, як можна намалювати графік, якщо є проміжки рівномірного часу. Ось дивіться. Припустимо, тіло рухалося зі швидкістю сорок кілометрів на годину зі, е, протягом часу дві години. А потім тіло рухалося зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину протягом трьох годин. Як це зобразити? Тобто тут у нас будуть проміжки рівномірного руху. Перше, перше наше дані – це ві один, те один, ві два та те два. Перше, дивіться, протягом першої години тіло проходить сорок кілометрів на годину. Протягом другої години тіло проходить також сорок. Для нього ми можемо зобразити графік. Ось він. Тепер для другого. ві два – це п'ятдесят, те два – це три. Тобто протягом третьої години в нас пішов на п'ятдесят, потім ще година також п'ятдесят і ще година також п'ятдесят. Тобто тут в нас вже проміжки, де рівномірний рух змінюється. Тобто дивіться, спочатку був рівномірний рух сорок кілометрів на годину, потім п'ятдесят. Але тут нічого складного нема, це дуже усе просто. Тепер я вам зараз покажу, як можна зображувати графіки, де в нас шлях залежить від часу. Отже, графік залежності шляху від часу. Як це зобразити? Припустимо, нам сказано, що протягом першої години тіло пройшло десять кілометрів. Протягом другої години тіло пройшло десять кілометрів. Протягом третьої години тіло пройшло десять кілометрів. І так далі. Тобто за кожну годину тіло проходило десять кілометрів. Як це можна зобразити? Дуже просто. За одну годину десять кілометрів. Одна година – десять кілометрів. За дві години також десять кілометрів. Тобто дві години вже в нас іде десять, тобто двадцять, да? Дивіться, чому двадцять? Тому що за першу годину тіло пройшло десять, за другу також десять, а разом двадцять. За третю годину також десять, тобто вже буде тридцять. За четверту також десять, тобто сорок. І ось наш графік. Ми можемо побачити, ми можемо побачити, що наше тіло рухалося одночасно рівномірно. За одну годину десять, за дві двадцять, за три тридцять, за чотири сорок. І ми тут можемо знайти швидкість. Як знайти швидкість? Ми L поділимо на T. На будь-якому проміжку. Дивіться, якщо ми подивимось перший проміжок, в нас L це десять, T це один. десять поділити на один дорівнює десяти. На другому проміжку L в нас це двадцять, T в нас це два. двадцять ділити на два буде десять. Третій проміжок.
L в нас це тридцять, T в нас це три. тридцять на три також десять. І четвертий буде так само, сорок на чотири буде десять. Тобто ось так малюються графіки залежності шляху від часу. Тут нічого складного нема. Просто необхідно дуже уважно вникнути у цю тему. З цього можна також зробити висновок, що ніж швидше рухатиметься тіло, то ближче оця лінія буде м, наближена до вісі з шляхом. Чому так? Ось дивіться. Якби за першу годину тіло пройшло п'ятдесят кілометрів, за другу годину, відповідно, десь там сто було б тут, тут навіть не зміщується, то ось графік би наш виглядав наступним чином. Тобто, ніж швидше швидкість, то є меншим гострий кут, що утворюється е, з вісю шляху та оцією лінією нашого маршруту. Сподіваюся, ця тема вам є зрозумілою. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео серед своїх друзів. Якщо запитань нема, то тоді до зустрічі на наступному уроці. Усім дякую за увагу.